І як написано, Бог сказав, що Він дає себе знайти тому, хто його шукає всім серцем. Хай Бог благословить нас всіх у всіх наших трудах, і тілесних, і духовних.
Третій день євангелізації в місті Дубно. Великий базар.
І хай мир буде. Мир не той, якого ми шукаємо, мир не той, який буде після цієї війни, бо всі земні війни закінчуються колись. Їх було мільйон, і ще мільйон буде, може. Але та війна, яка розпочалась в Едемському саду і йде зараз в серці кожного з нас, вона не закінчиться до кінця світу. Люди, загляніть в своє серце. Все буде раптово, як осінь, як зима. Згадайте, осінь завжди раптова. Тільки що було літо, тільки що сіяли, оце, що зараз продаємо. А вже осінь, вже скоро Різдво. Так і прийде Син Божий, щоб спитати у кожного, куди він хоче, вверх чи вниз.